Вітаю! Сьогодні пропоную поговорити про фінансове планування життя. З точки зору грошей, наше життя можна зобразити у вигляді отакої лінії і поділити його на три фінансових періоди. А ми з вами знаємо точно, що в період, коли ми навчалися, ми самостійно гроші ще не заробляли. В цьому періоді дбають про нас батьки або держава. Сьогодні ми знаходимося на періоді заробітку, і ми намагаємося, щоб наш дохід постійно зростав. Скажіть, будь ласка, якщо людина припиняє активну трудову діяльність, що відбувається з її грошима, що відбувається з її доходом? Він зростає, як ми зображаємо на малюнку, він залишається на тому ж рівні, до якого людина звикла, насправді він різко падає, тому що рівень держави сьогодні забезпечить дохід, який нам з вами не сподобається. І тут питання, за рахунок чого жити у цей період, коли ми вирішили собі забезпечити відпочинок. То що відбувається? Тобто ми розуміємо, що і третій період залежить теж від нас. І ми маємо для себе організувати тут фінансовий капітал чи резерв. Як ви бажаєте назвати цю фінансову подушку, яка забезпечить достойний рівень життя? Знову питання до себе. Що крім того, що ми можемо припинити за віком працювати, що нам може завадити ефективно заробляти гроші? Звичайно, це питання, що стосується нашого здоров'я. Це раптова втрата здоров'я, яка потребує звернутися до медичного центру і розпочати лікування. В цьому випадку що? Потрібні гроші, тому що дохід зменшується. Зараз ми часто чуємо, коли наші друзі раптово втратили життя. Була людина, заробляла, нема людини, немає доходу. І ще гірше, коли хвороба чи нещасний випадок призводить до того, що людина втрачає здоров'я. І якщо раніше ця людина приносила дохід, то в даній ситуації хтось має інший взяти на себе відповідальність і продовжувати утримувати цього інваліда. Цей малюнок про що? Цей малюнок про те, що ми, навчаючись, працюючи, 30-45 років, маємо сьогодні поміркувати над тим, за рахунок чого ми будемо жити далі. Хто сьогодні про нас подбає? І якщо ми відповідальні, то ми розуміємо, що саме сьогодні, під час активного заробітку, ми маємо можливість невеликими коштами подбати і сформувати свій власний капітал. І під час дії цього формування ми маємо можливість мати захист від непередбачуваних подій, які можуть бути у кожного. Ми з вами за допомогою цього малюнку змогли зрозуміти, що наш власний відпочинок залежить виключно від нас і можливості мати кошти саме в цей період. Ці дві проблеми, тобто відсутність грошей в майбутньому або проблеми зі здоров'ям, сьогодні дають можливість вирішити лайфові страхові компанії. Ми маємо співпрацю з 5 страховими компаніями типу Life. Уклавши договір з такою компанією, ви маєте самостійно створити накопичення і забезпечити захист. Як це працює? Тобто ви визначаєте певну суму коштів, яку ви готові сьогодні направити на свій власний рахунок у лайфовій страховій компанії. І я приведу приклад, якщо ви щодня зможете для себе зберегти 70 гривень в день. Що це дасть? Давайте порахуємо в рамках року 70 гривень в день щодня. Це дасть нам суму 25 тисяч гривень. Це розмір річної премії самому собі на рахунку лайфової страхової компанії. Якщо ми беремо цю суму як приклад, то я вам пропоную розглянути варіант, що 20 тисяч гривень підуть на створення капіталу. І близько 5 тисяч гривень будуть направлені на захист. Простими словами, це буде страхування від ризиків. Як працює 20 тисяч гривень? Ви визначаєте термін. Уявимо, що це буде 25 років. І давайте порахуємо. 20 тисяч ми вносимо щороку, період дії 25 років. І таким чином ви самостійно для себе створюєте капітал 500 тисяч гривень. Додатково задача страхової компанії примножити вам ці кошти. Примноження відбувається через розміщення в державні облігації і на депозит в банківські установи з іноземними інвестиціями. Простими словами, через дію складного відсотку, через дію капіталізації для вас лайфова страхова компанія збільшить ваше накопичення ще на 1 мільйон гривень. Тобто саме таку суму вам нарахують у вигляді відсотків. Таким чином, ви отримуєте за 25 років 1,5 мільйони гривень. Це саме той капітал, який ви отримуєте на власний рахунок у банківській установі. І маєте можливість цю суму використовувати за власним бажанням. Чи це для реалізації вашої мрії, чи це саме той капітал, за рахунок якого ви будете далі продовжувати жити, коли припините трудову активну діяльність. Звертаю увагу, що додатковою можливістю є індексація. Це додатковий інструмент, який дозволяє зберегти накопичені кошти від негативного впливу інфляції. Тобто наступного року вам страхова компанія надасть рахунок, за яким ви можете визначити, чи сплатити поточну річну премію, ту суму, з якої ви починали договір, чи, можливо, збільшити на певний відсоток на ставку індексації. Таким чином ви собі додатково збільшите свої накопичення. Звертаю увагу усіх, хто є офіційно працевлаштованими особами. Враховуючи те, що ви є платниками податку на доходи фізичних осіб, в рамках <clears throat> гарантії держави ви маєте право через податкову знижку повернути 18% від розміру річних витрат на договір довгострокового страхування життя. Це здійснюється дуже просто. Ви самостійно можете через особовий кабінет платника податку подати податкову декларацію і додати документи, які будуть свідчити про ці витрати. За окремої необхідності даю такі консультації і допомагаю оформити податкову знижку. Якщо з накопиченням ми розібралися, я покажу, як працює захист. Захист працює, коли у власника такої програми настає страхова подія.
Що таке страхова подія? Страхова подія – це все, що ми перелічили, коли говорили про відсутність соціального захисту. Це клієнта може статися захворювання, може бути встановлений критичний діагноз, чи може відбутися якась травма, чи хірургічне втручання. І, відповідно, якщо клієнт, власник такої програми, раптово пішов з життя, чи втратив здоров'я і став інвалідом. Що відбувається тоді? В разі втрати життя вигодонабувачам, тобто тим особам, які за даною програмою є вигодонабувачами, а це родичі першого рівня, діти, подружжя чи батьки, тобто ті, про кого ми сьогодні дбаємо, при настанні страхової події смерть вони отримують повну гарантовану суму, причому немає значення, коли стала ця подія, чи в перший, другий, чи в наступні роки. Тобто мова йде про весь період дії договору. І додатково відсотки фактично нараховані і індексація за той період, скільки програма діяла за життя клієнта. Якщо летальний випадок настав через трагедію, тобто через нещасний випадок, то вигодонабувачам буде виплачена подвоєна гарантована сума. В нашому прикладі це 1 мільйон гривень і відсотки, і індексація. Зверніть увагу, кожен для себе, оформлюючи таку програму, він дбає про створення капіталу і по завершенню дії договору, по дожиттю, отримати кошти самостійно. Звертаю увагу, якщо щось іде не за планом і людина йде з життя, то ці кошти гарантовано отримують діти, чи подружжя, чи батьки, тобто ті, кого ми записали в даному договорі в якості вигодонабувача. Якщо людина втрачає здоров'я і визначається інвалідність, то страхова компанія визначає у відсотках втрату здоров'я і здійснює цю виплату від подвоєної гарантованої страхової суми. Якщо це 100% втрачене здоров'я, то страхова компанія продовжить за клієнта сплачувати йому на рахунок річні внески самостійно. Звертаю увагу на медичні ризики.
Сюди є можливість додати захист від будь-яких діагнозів чи хвороб. Мова йде про що? Про переломи, переопіки, про тілесні пошкодження. Мова йде про хірургію і госпіталізацію. І надважливим є включення в програму переліку критичних захворювань. Їх в списку аж 32 діагнози. Це про ті діагнози, які потребують значних коштів для того, щоб людина могла лікувати і відновлювати своє здоров'я. Це про онкологію, це про інсульт, про інфаркт, це про хвороби кардіологічного напрямку чи нейрохірургії. Це пересадка життєво важливих органів. Погодьтеся, якщо в житті стає така проблема, то відповідальність за власне життя кожен із нас несе самостійно. Тому у мене до вас є пропозиція. Подбайте про себе сьогодні, поки ви молоді, здорові, поки ви працюєте, забезпечуєте себе і родину. Таку програму можна оформити для себе, для дорослих осіб віком від 18 до 65 років. І таку програму можна оформити для неповнолітніх дітей з моменту народження і до 17 років. Договір може бути мінімально на 10 років і максимально він обмежується 75-річним віком дорослих осіб. В разі зацікавленості до даного продукту, прошу, звертайтеся, пишіть в особисті, надам індивідуальну консультацію і підберу для вас чи ваших рідних програму накопичувального страхування життя. До зустрічі!